Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи ви випробували силу, що стоїть за помічником? Учора ввечері ми з Крісті дивилися кілька епізодів серіалу «Обраний» у кінотеатрі. Це драма, заснована на євангельських оповідях про життя Христа. Те, що я побачив, підштовхнуло мене до роздумів. І сьогодні вранці я думав про людську слабкість учнів. Незадовго до розп'яття вони сперечалися про позиції влади, як і раніше вважаючи, що настав час, щоб Ісус скинув римський уряд. В епіцентрі всього, що відбувається, Ісус був помітно засмучений. Хоча Він перебував у спілкуванні з учнями тривалий час, але вони так і не зрозуміли ані Його, ані Його царства. Однак Бог розраховував на цю недосконалу групу чоловіків та жінок. Саме вони повинні були виконувати Його заповідь «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте» від Марка 16:15. Як взагалі Господь міг довірити їм таке важливе завдання? Думаю, Він знав дещо, про що ніхто не підозрював. І Він висловив це словами: «Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його». Від Івана 16:7. Я вірю, ми все долаємо завдяки йому, нашому помічнику, який живе всередині нас. Моя молитва сьогодні. Господи, я запрошую Тебе, захисника та помічника, взяти повний контроль наді мною та моїм майбутнім. Ісусе, Ти моє воскресіння й майбутнє. Івана 11:25. Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. До Филип'ян 4:13. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.